Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Увага! Серія трагедій, від яких холоне кров. На операційному столі фатальна халатність медсестри у Рівному забрала життя двохмісячної дитини. 45% опіків і жодного шансу вижити. Але це лише початок. Львів: за один день у будинку дитини раптово померло двоє сиріт. Чому про смерть не одразу повідомили поліцію? І чому дитина з тяжкими травмами опинилася в інтернаті, а не в лікарні? 20 доз вакцини замість однієї, критичне передозування і без покарання. Про все це в матеріалі далі. Не пропустіть. Вітаю, це Україна сьогодні. З вами Соломія Долик і останні події. На операційному столі фатальна помилка, яка забрала життя. У Рівному медсестра, через халатність якої загинуло двохмісячне немовля, постала перед судом. Про підозру жінці повідомила Рівненська обласна прокуратура та Національна поліція. Трагедія сталася в одній із дитячих лікарень Рівненщини. Тоді двохмісячну дівчинку привезли на планову операцію. Під час хірургічного втручання немовля лежало на животі. До операційної провели електричну грілку, а далі фатальна недбалість. Медсестра не проконтролювала температуру приладу. У результаті дитина отримала термічні опіки 45% поверхні тіла. Найбільше постраждали обличчя, живіт, груди та ноги. Від отриманих ушкоджень двохмісячна дівчинка померла. У поліції прямо називають причину трагедії.
42-річна медична сестра, яка входила до операційної бригади, недбало виконала свої обов'язки, допустивши використання несертифікованого та необлікованого обігрівального приладу, що призвело до смертельних опіків дитини.
На жаль, маленька Полінка не мала шансів. Правоохоронці вже повідомили медсестрі про підозру та обрали їй запобіжний захід. Згідно з санкцією статті, жінці загрожує до 3 років позбавлення волі. Після історій про медичні помилки, які ламають життя родин, ще один шок. І цього разу діти, які були повністю під опікою держави. У Львові за один день у будинку дитини раптово померло двоє дітей-сиріт. Йдеться про будинок дитини номер 1, який функціонує у складі Центру медичної реабілітації та паліативної допомоги. Про це повідомили у прес-службі Львівської обласної прокуратури, яка вже розпочала перевірку обставин трагедії. За офіційною інформацією, в кінці вересня у закладі померла 4-річна дівчинка. Згідно з лікарським свідоцтвом, причиною смерті стали вроджені захворювання, але найтривожніше – друге повідомлення. Того ж дня у тому самому закладі помер ще один вихованець – 11-місячний хлопчик. Як повідомляють правоохоронці, ще в лютому цього року Галицька окружна прокуратура Львова скерувала до суду обвинувачувальний акт щодо матері дитини.
Її обвинувачують у завданні тяжких і середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Слідство встановило, хлопчик зазнав тяжких травм, включно з черепно-мозговою травмою та переломами кісток черепа, коли йому було лише 1 місяць. Після цього дитину помістили до спеціалізованого закладу – будинку дитини. І тепер ключове запитання – чому дитина з такими травмами перебувала не в лікарні, а в інтернатному закладі? 14 жовтня суд задовольнив клопотання прокурора про призначення додаткової судової медичної експертизи. Наразі вирішується питання щодо висунення матері додаткового обвинувачення. Про трагедію стало відомо не одразу. І саме це викликало найбільший резонанс. Громадськість дізналася про смерть двох дітей завдяки активістам та журналістам.
Отже, на Антоновича в одну ніч у будинку дитини померло двоє дітей. І факт смерті дівчинки не був зголошений до поліції, однак є патологоанатомічний розтин, що причини смерті співпадають з діагнозами дитини. Щодо смерті хлопчика питань також багато. Дитина дістала травми від рідної мами ще 2024 року, чому вона перебувала з травмами, від яких могла померти, в дитячому будинку, а не в лікарні.
Правоохоронці наголошують, дії або бездіяльність керівництва закладу мають бути ретельно перевірені. А далі ще гірше. 20 доз вакцини замість однієї. Медична помилка, яка зламала життя родини. Ще один шокуючий випадок. І це знову лікарня, і знову немовля. У місті Боярка, що на Київщині, медсестра вколола новонародженій дитині 20 доз вакцини замість однієї. Про це йдеться у сюжеті «Єдині новини». Замість однієї вакцини дитина отримала одразу дві, та ще й у десятки разів більшій дозі. Наслідки страшні і довготривалі. Відтоді вся родина змушена щомісяця перевірятися, чи не захворіла дитина на туберкульоз. А саме немовля приймає сильні протитуберкульозні ліки фактично від народження. Мама дитини Людмила Скалозуб говорить, їхнє життя перетворилося на постійний страх.
Дитина спить дуже неспокійно, в нас проблеми з животиком. По півдня і по півночі ми не спимо, вона кричить.
За її словами, причина саме ті ліки, які змушені давати дитині після помилки медиків. Нині дитині та всій родині регулярно роблять рентген, постійно відстежуючи, чи не розвинувся туберкульоз. І все через одну фатальну помилку в пологовому будинку.
БЦЖ на 20 доз розрахована, а вона ці 20 доз на одну дитину вколола.
Лікарі визнають, ніхто не міг спрогнозувати, як на маленький організм вплинуть змішані вакцини, та ще й у 20-му квартному дозуванні. Адже такі дози самі по собі могли спровокувати туберкульоз. Той день Людмила пам'ятає до хвилини і досі зі жахом.
Прийшла медсестра, принесла мені згоду на гепатит, я підписала. А надвечір у палату прийшла делегація. Десь уже 18 година вечора була. Приходить ціла делегація до мене. Лікарі і адміністрація лікарні цієї пологової, фтизіатра вони визвали.
Прийшли і розказують мені таку історію, що, на жаль, сталося непередбачуване. Вкололи моїй дитині змішані дві вакцини.
Маму з немовлям терміново перевели до обласної дитячої лікарні. А коли жінка трохи оговталась, почала писати скарги. Але тут найцікавіше. Медсестра, яка припустилася фатальної помилки, звільнилася за власним бажанням. Згодом із посади прибрали і головного лікаря пологового. І на цьому фактично все. Людмила вважає це несправедливим, бо, за її словами, помилка такого масштабу – це не просто звільнення, це відповідальність. Адвокатка Людмили каже, медики порушили вимоги одразу кількох нормативних актів.
За результатами проведеного у лікарні службового розслідування було встановлено факт порушення правил проведення профілактичних щеплень з боку медичної сестри Заєць ОМ. За наслідками розслідування було ухвалено рішення про притягнення її до дисциплінарної відповідальності та про притягнення до трудової відповідальності з лікарнею.
Але кримінальної відповідальності немає. Та, схоже, скандали не вщухають і, на жаль, під загрозою опиняються не тільки діти. На Тернопільщині військові потрапили в справжні пастки на вулицях міста. Шістьох чоловіків підозрюють у тому, що вони ловили військових, пакували їх у буси, били та вимагали гроші. І начебто діяли під прикриттям підрозділу ЗСУ. Заяви лунають одна за одною. Перші деталі справи справді шокують. Деталі за мить.
Це лише один з багатьох епізодів знущань, кажуть слідчі. Одного військовослужбовця, що лікувався після поранення, молодики упіймали на вулиці, посадили в бус, побили та вимагали гроші за звільнення.
Отримав, ну, тілесні ушкодження. Потім я сів, вони мені сказали, чи є при мені якісь кошти. Я сказав, ну, є якісь там, в мене було, там, може, гривнів 200, ну, від сили, ну, отаке. Вони мені назвали конкретну суму, яку потрібно, ну, 50 тисяч.
Іншого чоловіка, за даними слідства, 3 дні утримували у підвалі, а потім вивезли на дорогу, побили, зняли з нього одяг, облили якоюсь сумішю і змусили бігти.
Тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти впереді. А вони на машинах ззаді їхали. Я пів кілометра пробіг, більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них достягнув пістолета і вистрелив мені коло руки.
Поліцейські надають запис телефонної розмови підозрюваних, які розповідають саме про це знущання.
Он просто раздетый догола, задутый перцовкой, бегал полкилометра.
Він просто повністю роздягнений, задутий перцевим газом, біг пів кілометра, і при цьому він був ще побитий, особисто Мартином.
Но при этом он был еще самим этим
Питали, чи можу я їм щось запропонувати, чи я хочу жінку бачити і дітей. Що я їм можу запропонувати? Чи якусь машину їм, щоб вони мене відпустили. Вимагали щось, щоб я їм дав, щоб вони мене відпустили.
В іншого постраждалого відібрали авто і користувалися ним. Ще один випадок на Прикарпатті. Там на дорозі зупинили машину, силоміць пересадили водія до себе, а авто вкрали. У всіх випадках йдеться про одних і тих самих підозрюваних, кажуть у поліції, і вони військові.
Тернопільські оперативники та слідчі припинили незаконну діяльність військовослужбовців на території нашої області. Фігуранти позбавляли волі людей, катували та заволодівали їх майном. Під час обшуків у них вилучені мобільні телефони, транспортні засоби, зброя та інші речові докази.
Хто ці військові, яких підозрюють у низці катувань, офіційно не розголошують. Проте одразу після затримання на сторінці 3-ї штурмової бригади у соцмережі з'явилася офіційна заява.
Підрозділ ознайомлений із повідомленням Національної поліції про затримання низки осіб на Тернопільщині, які начебто є бійцями 3-ї штурмової. Бригада відкрита до співпраці з правоохоронними органами.
На суді чоловік, який представився командиром підозрюваних, начебто підтвердив усі шестеро з 3-ї штурмової, повідомляє Суспільне Тернопіль. Утім, офіційної інформації щодо їхнього статусу ще нема. Підозрювані під арештом вийти під заставу не зможуть. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Та поки одні підривають довіру до військових і скандалять на весь регіон, є ті, хто справді заслуговує повагу та визнання на полі бою. І мова йде не тільки про українців. На боці нашої держави вже воюють справжні герої з різних країн. Хто ці воїни і як вони опинилися на боці України? Про це дізнайтесь за мить.
Ми розкажемо вам про дуже цікавий підрозділ,
Ми тут між собою жартуємо, що у нас батальйон сімейного типу.
який літає бомбити ворога на окупованій Херсонщині.
Where we're working out in the field. So I keep him hidden and I'll set up the bungee for him out in the field, just so I can quickly go and set up and launch it and get back into cover as fast as possible.
Ми працюємо в полі, тому мені доведеться ховати обладнання, а потім я встановлю для нього катапульту, щоб мати змогу швидко повернутися в укриття.
Екіпаж збирає літальний апарат, закріплює боєприпаси і фіксує катапульту. Звичайна ситуація у південних степах, коли американець, полька та француз воюють насправді не тільки за Україну, воюють за те, щоб у світі можна було жити спокійно, без російського тероризму. Командирка цієї групи з Польщі вже 3 роки тут і старається говорити з нами українською.
Ja z Polski. <laughs> Gypsy. No, w armii ja тут służę 3 roki, ciut більше jak 3 roki. Раніше я була волонтером.
Джипсі сподівається, що все, чому навчилася на війні в Україні, вдома їй не знадобиться.
No, ja тут jestem też, bo ja nie chcę, żeby Rosja poszła na Polskę. Ja nie znam, co będzie, ale ja spodziewаю się, że nie pójdzie na Polskę. A jak pójdzie, no to Ja już mogę robotać.
Американець Кратос робить усе, аби всій команді бути найбільш українізованим і хизується своєю бойовою сорочкою.
Oh, my Wyshyvanka shirt. Yes, this is my pride and joy.
О, так, це моя гордість і радість. Мені подарували його в перший рік мого перебування в Україні, і я просто обожнюю, як я себе в ньому почуваю.
I was gifted one during my first year here in Ukraine, and I love the feel of it. It's a small Ukrainian company that actually makes them and sells them online on Instagram.
Це маленька компанія, яка виготовляє та продає онлайн в Інстаграмі.
Він має свій тризуб
Yeah. When you're fighting, you don't have time to go get tattoos a lot, so of course.
Коли ти в боях, то немає часу часто ходити і робити тату.
і намагається вчити мову у всіх її проявах.
Якщо в нас є змога запікати, ну тоді, знаєте, це
I was gonna say, do we have blurring available? Well, then, сука, that's a personal favorite of mine.
мій особистий улюблений вислів, це
Що за хуйня, that is one that I say almost on a daily basis.
те, що я кажу майже щодня. І просто типове.
And just the typical, oh, блядь.
Кратос фанатіє від Харкова та української кухні.
Some вареники, oi, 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 with a little bit of smetana, oh. Можна борщ на сало, на пампушки.
І впевнений, Україна має шанс.
We have a fighting chance.
Ми тут, бо в нас є шанс на перемогу.
We're here because we have a fighting chance, and even if we didn't have a fighting chance, we would still be here, but they are.
Але якби в нас і не було шансів на перемогу, ми б все одно були тут.
Цю думку поділяє весь підрозділ.
I'm French. I came in Ukraine in 23.
Я француз. Я приїхав в Україну у 2023-му, і раніше я був у французькому легіоні.
I was in the French Foreign Legion before, and I wanted to do a bit more in my military career.
Мені хотілося зробити щось більше у своїй військовій кар'єрі, адже відбувалася ескалація на кордоні Європи, що ставило під загрозу безпеку і моєї країни також.
So that the invasion was happening on the border of Europe, which is also putting my country at risk.
Тому я хотів щось зробити, поки не стало надто пізно.
So I wanted to do something about it before it was too late.
Француз Нічі – пілот, який спрямовує дрони на ворога. У мирному житті він кухар і у вільний від польотів час любить бавити побратимів стравами французької кухні. Єдине, за чим скучає, це продукти, які роблять в горах.
I mean, I live really high in the mountains, so we have very traditional things, agri-produce that can only be gotten out from where I live.
Я живу дуже високо в горах, тому у нас є традиційні продукти, які можна отримати лише там. Тож у нас є свої специфічні продукти.
So we have something pretty specific.
Я сумую за горами вдома, але, на жаль, Україна дуже рівна, окрім Карпат.
I do miss the mountains back home. Fortunately, Ukraine is really, really, really flat, except for the Carpathians, but we don't fight there, so.
Але ми там не воюємо. А так в Україні досить непогано.
А це Рам, 30-річний випускник Інституту міжнародних відносин і командир підрозділу іноземців.
Тобто в подальшому я міг би там працювати в нашому дипломатичному корпусі, а працюю в корпусі морської піхоти. І ну, зараз, да, мої такі навички міжнародного спілкування знадобились, пригодились. Я отримав перших пару людей і зрозумів, що працювати можна, тому що, ну, перше, можна вибирати. Тобто бажаючих насправді багато, дуже багато. І багато з них дуже висококласні спеціалісти. Там люди не тільки, ну, тобто є люди із цивільним якимось бекграундом, да, а є люди, які працювали або воювали, або працювали там в якихось армійських структурах.
Широкомасштабну війну Рам зустрів в Німеччині. Там навчався в магістратурі, але вирішив повернутися.
Батько, звісно, мене засуджував, але, типу, я спитав, звісно, пап, як ти можеш мене засуджувати, якщо ти в п'ятій штурмовій?
Типу, <laughs> не треба.
Саме тут, каже колишній студент-міжнародник, він знайшов себе і розуміє мотивацію людей з усього світу, які приїжджають в Україну.
Цей жах, але це життя. І багато хто приходить от побачити життя, і вони себе теж тут знаходять. Вони бачать це там кров, смерть, радості, те, що хтось вижив, і типу це життя.
З Херсонщини Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Віталій Овсянніков та Павло Садовников. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
А як ви оцінюєте такі дії? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше. Побачимось!